Чи припинимо ми колись говорити про ідентичність? Важко сказати, але думаю, що дуже не скоро. Надто важливі сенси, надто велике навантаження несе сьогодні цей термін. Ідентичність як самоусвідомлення, ідентичність як прилучення, залучення себе до певного набору цінностей, ідей, концептів, культурних конструкцій. Ідентичність як те, що допомагає зберігти стійкість, те, що допомагає усвідомити себе в кризові умови, те, що допомагає уникнути самотності, знайти соціальну нішу, знайти свою соціальну роль. Людина не може жити поза межами людського суспільства, розуміти себе, розуміти своє суспільство, знаходити логічну, просту, теплу взаємодію між собою і своєю групою, своєю спільнотою надзвичайно важливо для людини. І це не тільки пов'язано з нашими внутрішніми запитами. Сьогодні це запит суспільний. Ми маємо бути потужною, об'єднаною нацією. Ми боремося за свою унікальність, ми боремося за свою ідентичність, ми боремося за своє існування. Ідентичність – це право бути собою. І всі три слова в цій фразі важливі. Право, як верховенство права, як справедливість по відношенню до історії українського народу. Право бути, бути як екзистенція, як існування в світі. І право бути собою, як унікальність, як можливість говорити своєю мовою, молитися своїм богам, жити на своїй території, виховувати своїх дітей так, як ми вважаємо за потрібне. Я часто згадую текст Михайла Грушевського, написаний на початку ХХ століття «Хто такі українці і чого вони хочуть?». І Грушевський дуже виразно і дуже потужно пише про те, що ми самі владнаємо свої справи в своєму краю, як він пише. Нам не потрібне чуже втручання. Ми не будемо миритися з тим, що хтось буде нам вказувати, що робити, як робити і навіщо. Ми багаті, пише Грушевський, і ми справимося з своїми задачами тоді, коли ми будемо убезпечені від зовнішнього втручання. Мало що, на жаль, змінилося з початку ХХ століття. Ми все ще є під загрозою. Тому усвідомлення самих себе, наповнення сенсами і змістами своєї історії, свого життя, своєї боротьби сьогодні надзвичайно важливо. Боремося, ми того варті.